Вітаю! Мене звати Олександр Посошко. Сьогодні першого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. І я записую цей подкаст, присвячений транспортній системі Києва. Кожен день мешканці міста та гості города стикаються з незручностями транспортної системи Києва, з заторами, корками та іншими неприємними ситуаціями. І в мене, як у дослідника і аналітика даних, які я збирав протягом двох останніх років, починаючи з квітня двадцять другого року, є бачення і розуміння, через що стаються ці незручності, і в мене є пропозиції щодо вирішення цих ситуацій. І саме про це цей підкаст. І так, починаємо. Так, в цьому відео я пропоную е, розібратися і подивитися на особливості, е, особливості налаштування і особливості використання транспортної, транспортної розв'язки в центрі міста, а саме вулиця Саксаганського, вулиця Гетьмана Павла Скоропадського, е, Назарівська, Симона Петлюри, е, Дмитрівська, Старовокзальна, е, Жилянська, Берестейський проспект і Тараса Шевченка. Кожного дня, починаючи з шістнадцятої або сімнадцятої години, кияни потерпають через корки саме на Саксаганського. В цьому відео я пропоную розглянути, через що виникають ці корки чи незруч-, ці незручності, і е, чим вони, е, через що вони стаються, і е, що можна зробити, щоб уникнути і поліпшити цю ситуацію. І так, е, насамперед, насамперед, одна з основних причин е, є е, наступна. Це саме, саме ось, ось це перехрестя. Саме йде Саксаганського, е, переходить у, у Старовокзальну і йде, е, розподіляється транспортний потік на Берестейський проспект, на Дмитрівську і е, частина на Тараса Шевченка. Що саме тут відбувається? Е, на цьому перехресті встановлені е, наступні дорожні знаки, е, які розподіляють транспортний потік в наступних відсотках. Е, крайня ліва смуга, е, перша крайня ліва смуга і друга е, ліва смуга, е, вони дорожніми знаками регулюють потік лише тільки, розподіляють потік для повороту, дозволяють лише тільки наліво на вулицю Старовокзальну. Третя смуга, четверта смуга і п'ята смуга дозволяють Рухатися транспорту у напрямку вулиці Дмитрівській і далі знаками на, на, цих, на цьому перехресті Старовокзальної і Берестейського Тараса Шевченка. Дозволяється з крайньої лівої смуги повертати лише ліворуч, з другої смуги повертати лише ліворуч і прямо їхати, і з крайньої правої їхати лише прямо. І е, остання е, смуга, шоста смуга, вона використовується виключно для того, щоб автівки повертали на е, Тараса Шевченка. Таким чином, е, ми маємо шість колій, які е, у відсотковому о, значенні мають е, наступні цифри. Це шістнадцять з половиною, шістнадцять, якщо бути зовсім точними, шістнадцять і шістдесят шість відсотків транспортного потоку, який заходить от на цей проміжок вулиці. Кожна колія має шістнадцять з половиною відсотків. Що ми маємо фактично? Фактично ми маємо крайню ліву колію, яка повинна використовуватися лише для повороту наліво, виїзду на вулицю Жилянська. Вона запрограмована на паркування. Тобто тут офіційно дозволене паркування, і це паркування дозволено аж до самого перехрестя, тут е, лише тільки, ну, скоріш за все, десять метрів, які залишаються для е, пішохідного переходу, е, і від пішохідного переходу десять метрів. І ось тут от починається парковка. Тобто ця смуга вже виключена з транспортного потоку. І певним чином це норм, тому що транспортна система, в принципі, повинна бути, повинна надавати паркомісця. Але що ми в такому сенсі маємо? Що з крайньої лівої смуги транспорт не може повертати. Тобто для транспортного руху це мертва смуга. Мертва. Так як тут останні п'ять метрів, які не запарковано перед пішохідним переходом, сюди автівки не можуть заїхати. Тобто у нас вже залишається вісімдесят чотири відсотки пропускної здатності цієї, цієї, цього проміжку, цієї вулиці. Далі, що ми маємо з правої сторони? З правої сторони смуга використовується знаком, розподіляється лише тільки для виїзду на проспект Тараса Шевченка. Лише тільки для виїзду на Тараса Шевченка. А, але фактично, фактично, подивимося на, на зміст використання е, цієї смуги. Хто її користується? Людям, е, автівкам, яким потрібно було переїхати на Тараса Шевченка, Вони користуються вулиці Симона Петлюри. З Саксаганського або з Симона Петлюри, з вокзалу, вони їдуть на Тараса Шевченка сюди. Таким чином, через Симон, використовуючи Симона Петлюри. Цим, цією о, смугою мож, можуть використовуватися хто? Ті люди, яких, які їдуть або з цього проміжку, з цього кварталу, або з цього кварталу, або якщо люди їдуть ось сюди, ось в цей, в цей проміжок, в цей квартал. Що ми маємо фактично? Тут дуже-дуже скудна активність. Тут йдуть промислові якісь об'єкти, вони не комерційні, комерційні тільки лише тут. І з цього місця повернути сюди ніяк неможливо. Тому з цього місця люди не їдуть сюди, на Тараса Шевченка. Тут достатньо мало, зовсім мало людей, які сюди приїжджають і звідси будуть їхати на Тараса Шевченка. І так само з цього боку о, вулиці знаходиться е, лише тільки три місця, там готель «Ібіс» і ще дві якісь комерційні споруди, які так само не популярні для пасажирів. І тому ця смуга для використання направо, вона майже не використовується. Якщо взяти ємність е, цього е, проміжку вулиці, то тут о, в місці цієї вулиці приблизно двадцять п'ять тридцять автівок, як е, порахувати. І коли тут проїжджають двадцять п'ять тридцять автівок в потрібних напрямках, то тут не проїжджає жодна. Тобто одна з сотні або з двох сотень машин лише тільки їдуть сюди. І тому ця смуга так само мертва. Її не можуть використовувати. Або фактично, як користуються е, цим проміжком е, водії. Е, вони заїжджають на крайню праву смугу, і через те, що їм не потрібно виїжджати на Тараса Шевченка, а потрібно їхати або на Дмитрівську, або на Берестейський проспект, вони починають з цієї смуги ось тут перелаштовуватися в край, в другу праву смугу для того, щоб продовжити рух. І тим самим вони уповільнюють рух цієї правої смуги, тому що ці автівки повинні пропускати. І так, ця смуга заторможує цю смугу. Йдемо далі, повертаємося до повороту наліво. Ця мертва смуга, вона вже не, не, не використовується. В годину пік, коли дуже-дуже поту, щільний потік транспорту, то на, фактично транспортний потік розподіляється в відсотках сорок на шістдесят, сорок їдуть на Жилянську або вниз, або більш переважна більшість, тридцять вісім відсотків з цих сорока, вони їдуть на Жилянську вверх до е, вулиці Борщагівській, до вулиці Борщагівській. От. Так от, сорок відсотків, і, а буває таке, що майже п'ятдесят відсотків тих автівок, що заїхали сюди, їм потрібно їхати на Жилянську і далі на Борщагівську. Що ми маємо? Ми маємо, що ця вулиця повністю їде, ця смуга їде повністю в ось це місце, але її не вистачає, і тому автівки займають третю смугу, яка, з якої можна їхати лише тільки на Берестейський і Дмитрівську. І тому автівки займають цю смугу, і вони так само намагаються переїхати в другу ліву смугу, і так само уповільнюють ліву смугу, так само уповільнюють пра-, е, третю ліву смугу. Е, іноді буває таке, що із е, четвертої смуги так само перелаштовуються через цю смугу, через цю, щоб звернути сюди, через те, що ця смуга стоїть, ця смуга стоїть, і ця, ця більш-менш мобільна. І тому е, такі дуже е, хитрі е, або умні е, водії їдуть е, по цій смугі і потім перелаштовуються тут. І так, що ми маємо? Дуже повільна смуга через те, що е, перелаштовується е, з третьої. З третьої перелаштовуються, з четвертої перелаштовуються в третю, що так само уповільнює, тому що автівки чекають, поки ці пропустять, ці чекають, поки ці пропустять, і е, через це уповільнюється ця смуга. І залишається лише одна смуга, яка так само уповільнюється ось, ці, ось цією смугою. Е, через це і виникає корок. Дуже і дуже е, падає середня швидкість проїзду цього проміжку вулиці. Що ми можемо зробити і яким чином е, поліпшити цю ситуацію? По-перше, е, ожив... А, і ще є, ще є одна проблема в тому, навіть якщо тут не запарковане, припустимо, що тут нема автівок, справа в тому, таке іноді буває, що тут два місця вільних, і тоді автівки звідси, з другої смуги приїжджають в першу і намагаються тут повернути. Але через пластикові обмежувачі, які тут стоять, розподіляють транспортний потік з Дмитрівської або з Берестейського, які їдуть на Жилянську, тут є пластикові обмежувачі. Так от, вони встановлені таким чином, що з двох смуг одночасно автівки повернути не можуть. Навіть якщо звільнити цю смугу від запаркованих автівок, автівки будуть під'їжджати до цього повороту, і вони по черзі, по черзі одна за одною, пропускаючи, проїжджають цей поворот. Ці пластикові обмежувачі не дають е, проїхати одночасно по двом смугам. Тому перше рішення, що потрібно зробити, це змістити на п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів пластикові обмежувачі, і що дозволить вільно рухатися одночасно з двох смуг. Це перше рішення. Друге рішення. Розпаркувати, заборонити ось тут останні двадцять метрів, останні двадцять метрів паркування. І таким чином це пришвидшить другу праву колію. Тобто автівки будуть перелаштовуватися сюди і вже одночасно з двох смуг повертати. Є ще одне рішення. Так, цього достатньо. Далі, що ще можна зробити? Можна зробити праву крайню колію, щоб вона ожила, щоб її, її користувалися. Яким чином? Дозволити з правої смуги проїжджати прямо одразу ось сюди на вулицю Дмитрівську. І е, автівки, яким потрібно прямо їхати, вони вже будуть її користуватися її, і цей потік буде набагато жвавіше, тому що е, автівки, коли їдуть, е, заїжджають е, на це перехрестя, вони чекають, їм потрібно повер... тим, яким потрібно повернути на Берестейський проспект, вони чекають, поки проїде потік з вулиці Дмитрівської, і вони стають в затор. І через це не можуть проїхати ті автівки, яким потрібно їхати на Дмитрівську. Тому е, наступне рішення – дозволити з Дмитрівської, е, з Саксаганського проїхати прямо на Дмитрівську. Е, Плюс дозволити з Саксаганської, з крайньої правої, під зелену стрілочку повертати на Тараса Шевченка. Тут немає зеленої стрілочки. Ось тут є зелена стрілочка, яка дозволяє повертати, повертати ліворуч, а тут немає і не зрозуміло чому. Тому якщо повертати на Берестейський, вони нікому не будуть заважати. Тут є достатньо місця, щоб зачекати, поки цей щільний транспортний потік проїде, і тут п'ять-шість автівок е, можуть заїхати і, і дочекатися, поки проїдуть. Тому тут так само потрібна зелена стрілочка. Плюс, я ж кажу, дозволити проїжджати на Дмитрівську по прямій. Далі, з цих трьох смуг дозволити одразу поворот на Берестейський проспект. Зараз дозволено лише тільки з двох смуг. Що трапляється? Коли автівки заїжджають сюди, двох смуг не вистачає. І з третьої смуги, ось з цієї, з крайньої, яка дозволяє зараз їхати лише прямо на Дмитрівську, автівки починають прямо тут, прямо на перехресті перелаштовуватися в ці дві смуги, або порушують, і порушують чинні знаки і повертають з третьої смуги. А можна дозволити це офіційно, одночасно з трьох смуг повертати не можна, а потрібно дозволити одночасно повертати з трьох смуг на Берестейський проспект, і це набагато е, пришвидшить проїзд ось цього перехрестя і проїзд ось тут.
А це можливо зробити безпечно. Чому? Тому що Берестейський проспект, який приймає, він має шість колій. один, два, три, чотири, п'ять. І, і шоста далі вже йде, ну там для громадського транспорту там зупинка. Тобто з трьох колій безперешкодно можна достатньо вільно повернути на ці приймаючі шість колій. Ніякого там немає стресу і ніякої немає причини, щоб їм не дозволяти. І якщо е, таким чином е, дозволити розподілити транспортний потік, тобто е, перенести пластикові обмежувачі на, на цьому місці таким чином пересунути, щоб одночасно з двох смуг автівки е, в вільному пересуванні одночасно повертали і переїжджали на Старовокзальну. Це перше рішення. Друге, е, друге рішення – дозволити з трьох смуг, з, з, друг, з третьої, з четвертої, з п'ятої, з цих е, середніх трьох смуг одночасно повертати на Берестейський проспект. І з крайньої, і з крайньої з цієї один, два, три, чотири, п'ять, з п'ятої смуги дозволити повертати і ліворуч на Берестейський проспект, і їхати на Дмитрівську. І з крайньої правої смуги дозволити їхати е, прямо е, до вулиці Дмитрівській. Це набагато, набагато розвантажить ось цей проміжок, Створ, е, створить е, набагато вищу середню швидкість, звільнить, звільнить це перехрестя е, від короку, і далі транспортний потік буде е, сюди поступати набагато швидше. От через те, що саме те, що я описав, що крайня е, запаркована, і це окей, це it's, it's okay, це нормально. І через те, що е, авті, п'ятдесят відсотків потрібно переїхати е, саме на Жилянську і далі до Борщагівської, а тут лише ми маємо тільки шістнадцять з половиною відсотків, то е, або цю розвантажити, або є ще одне рішення – дозволити з третьої смуги, з третьої смуги так само повертати, так само повертати е, ліворуч на Старовокзальну. І тоді, е, якщо дозволити з третьої смуги їхати на е, Берестейський і Дмитрівську, і з лівої смуги дозволити їхати на, Старо, на Старовокзальну, е, то це так само може пришвидшити. Но ключовим питанням, ключовим питанням є е, включити праву смугу до Дмитрівській, дозволити е, з другої правої смуги повертати на Берестейський. Це так само Не зробить не, непотрібним перелаштування, зробить цей транс, цю ефективну смугу, шістнадцять з половиною відсотків поїдуть собі прямо. І воно так і є. Приблизно стільки, десять чи п'ятнадцять відсотків їм потрібно їхати на Дмитрівську або на Гончара, або на е, Тараса Шевченка. Тому потрібно дозволити цією смугою користатися прямо, їхати. Далі з цих трьох смуг е, дозволити їхати е, на Берестейський проспект, одночасно повертати на Берестейський і з крайньої правої смуги їхати ще е, прямо. І тут перенести пластикові обмежувачі. І це дуже, дуже і дуже пришвидшить проїзд е, цієї ділянки вулиці. Далі, що ми маємо, що ми маємо е, на цій ділянці Саксаганського? Коли автівки під'їжджають, е, заїжджають сюди, ми маємо тут дуже-дуже щільну комерційну зону. І тут автівки запарковані таким чином, що вони займають дві смуги. Дві смуги, тобто дві смуги мертві. А через те, що е, деякі установи, які тут комерційно розташовуються, їм потрібен підвоз товару, то буває таке, що навіть у годину пік під'їжджає вантажівка, становиться е, в третю смугу і перекриває, і починає розвантажуватися. І тому ми маємо те, що у нас трьох смуг немає, три смуги мертві. Через це е, у нас йде затримка ось тут. Е, і в даний час як вирішила, як вирішила влада це питання? Поставили тут регулювальників, і вони в, в годину е, максимального навантаження вони зупиняють світлофори, ще показують, дозволяють проїзд по Саксаганського вверх на зелений колір, а е, регулювальники зупиняють транспортний потік, щоб не перекрити Симона Петлюри. Коли немає регулювальників, автівки сюди заїжджають, і через те, що тут стоїть корок, вони не можуть проїхати це перехрестя. Таймінги світлофорів налаштовані на вільний проїзд, і тому автівки становляться тут і вже стоїть Симона Петлюра. О, перепрошую, гетьмана.